Друзі, вітаю вас з новим 2025 роком. І почати цей рік пропоную з огляду чудового автомобіля. У нас сьогодні BMW 7 серії V8 Individual. Поїхали! Про що зазвичай розказують, коли говорять про цей автомобіль? Звичайно, про технологічність. І дійсно, на момент виходу цього авто, принаймні, це було дуже технологічне авто, і тут було дуже багато цікавих рішень інженерних, багато опцій і багато різних систем. Вуглепластикові елементи силової структури кузову, які дозволили зробити цей автомобіль легшим, ніж він міг бути. Середня вага G11, G12 складає приблизно 2 тонни. Також це позитивно сказалося на жорсткості кузова. Лазерна оптика, система адаптивної пневмопідвіски, яка, окрім того, що робить цей автомобіль дуже комфортним, а також може регулювати жорсткість підвіски, вона ще й подавляє крени у поворотах, причому робить вона це завчасно, спираючись на дані з навігаційної системи. Тобто, коли ви підходите до якогось повороту і система це бачить, вона затискає одну сторону автомобіля і розпускає іншу для того, щоб, по-перше, погасити крен, по-друге, щоб ви могли війти в цей поворот максимально швидко та ефективно. Інтелектуальна система повного приводу. І це ми ще навіть не почали говорити про салон, де, окрім звичайних і всім звичних опцій, по типу там підігрів, вентиляція сидінь і так далі, ви ще могли зустріти і топову мультимедію, в якій є опція керування жестами, звичайно, цифрова приладова панель. Також був сенсорний ключ, за допомогою якого ви могли, по-перше, керувати багатьма опціями в цьому автомобілі, а по-друге, паркуватися. Тобто використовувати функцію автопарковки. Ви вийшли з машини, натиснули пару кнопок, і машина сама запаркувалася або виїхала з парковочного місця. Майже як в одній з Бондіан. Але сьогодні я хочу поговорити не про це. Сьогодні я хочу поговорити про більш базові речі.
Коли мова йде про F-сегмент, базові речі в цьому автомобілі, звичайно, починаються з заднього ряду сидінь. F-сегмент – це автомобілі, які робляться в першу чергу для того, щоб пересуватися саме на задньому ряду сидінь. І традиційно лідером в цьому сегменті завжди був S-клас. І, в принципі, він був лідером не безпідставно, тому що на минулих поколіннях як сьомої серії, так і Audi A8 позаду було, ну, не те, щоб комфортно, настільки комфортно, наскільки повинно бути в F-сегменті. Ці автомобілі сприймалися, ну, особисто мною, як такі великі бізнес-седани, тобто у разі сімки це як велика п'ятірка. Там було класно, комфортно, але не так, як повинно було б бути. Це покоління сьомої серії, в першу чергу, особисто мене здивувало тим, що нарешті позаду ти відчуваєш себе так, як повинен себе відчувати в справжньому F-сегменті. Кут нахилу спинки, те, наскільки зручні і комфортні ці сидіння, наскільки вони м'які, наскільки приємно взагалі тут знаходитись позаду. В першу чергу для мене таким індикатором того, що це повноцінний класний F-сегмент, є той факт, що після того, як ти посидів на задньому ряду сидінь, тобі не хочеться сідати за кермо цього авто. Таке відчуття в мене раніше було тільки в S-класу, тому що в S-класу, коли ти сідаєш позаду, ти розумієш, що все. За кермо я не хочу, сідайте, везіть мене куди-небудь, але звідси я не піду. І саме в поколінні G11, G12 вперше я відчуваю себе тут дійсно комфортно. Комфортно настільки, наскільки повинно бути комфортно в F-сегменті. Але при цьому BMW нас не обділила, звичайно, сучасними, ну, на момент виходу, принаймні, сучасними опціями. В нас тут є екранчики, звичайно, електрорегулювання сидінь, кут нахилу спинки, підголівники. В нас є такий планшетик невеличкий, яким ми можемо керувати багато чим в цьому автомобілі на задньому ряду сидінь. Звичайно, в нас є дзеркальця для того, щоб ви могли подивитися на себе прекрасного, поки їдете в цьому чудовому автомобілі. Шторки в нас є, звичайно, так само і задню можемо підняти чи опустити. Відповідно, чудова, приємна амбієнтна підсвітка. В принципі, це такий ліхтарик, який має підсвічувати вам простір на задньому ряду, але він інтегрований саме в амбієнтну підсвітку. Ми можемо його вимкнути, можемо ввімкнути. Таке приємне тепле світло, яке додає, знаєте, такої атмосфери затишної. Звичайно, у нас кругом тут класні матеріали, у нас шкіра, причому це, якщо я не помиляюсь, це топова шкіра для цієї сьомої серії. Підлокітник дуже зручний, у нас, звичайно, тут є ніша, обшита флоком, де ви можете щось сховати.
Була ще версія, звичайно, з роздільним заднім рядом сидінь, тобто у вас тут була така цілий тунельчик і роздільні два сидіння позаду. Єдине, чого тут не вистачає з опцій, це холодильники і панорама. До речі, G11, G12 – це перша сімка, яка була з панорамою. Але у зв'язку з цим всім виникає питання, чи стало при цьому гірше за кермом, чи перетворилася BMW 7 серії на S-клас? Ні, BMW залишилася BMW. Керованість, розподіл ваги, налаштування підвіски та керма, те, наскільки інформативна педаль газу, педаль гальм. Коли ви сидите за кермом цього автомобіля, ви розумієте, що ви за кермом BMW. Але потрібно розуміти, що все ж таки це F-сегмент, це важкий, великий седан. Він вас, по-перше, абсолютно не провокує на агресивну їзду. Ось я зараз їду 65-70 км на годину, мені комфортно, мені навіть не хочеться їхати швидше. Але якщо вам з якихось причин потрібно, цей автомобіль це може. Проте, якщо ви шукаєте якогось динамічного драйву, полюбляєте агресивний стиль їзди, краще подивитися на п'ятірку або навіть трійку. Базові якості цього автомобіля доповнюють різні цікаві опції. Звичайно, їх тут багато. В нас, по-перше, флагман від компанії BMW, по-друге, це Individual, і це майже саме нафарширована BMW сімка, яку ви могли тоді, коли вона була новою, придбати з салону. У нас топова мультимедійна система. До речі, якщо я не помиляюсь, на G11, G12 вона й з'явилася вперше у BMW. Цифрова приладова панель, яка, до речі, дуже зручна. Дуже зручна, інформативна, всі основні показчики, які вам потрібні, тут є. Окрім стандартних опцій по комфорту, таких як там клімат-контроль, підігрів, вентиляція сидінь і так далі. У нас ще є підігрів підлокітника, як центрального, так і бокових, як попереду, так і позаду. В цілому, ви знаєте, насправді дуже важко говорити про якісь опції в автомобілі, в якому є фактично все, що вам потрібно, і навіть трошки більше. Тому давайте зосередимось на тому, чого тут нема. У нас базова музика. Базова для цієї машини це Harman Kardon. За доплату ви могли встановити сюди Bowers & Wilkins. Але, повірте, навіть це звучить дуже круто. У нас нема холодильника, в нас нема панорами. Все інше в цьому автомобілі є. Щодо матеріалів та збірки салону. Звичайно, всі матеріали дуже якісні. Мені дуже подобається, як це все виглядає, як це все пошито. В нас топова шкіра Nappa, в нас торпедо зашите в шкіру, всі підлокітники зашиті в шкіру. Коротше, все, що ви бачите, зашито або в шкіру, або в замшу, наприклад, стійки та стеля. Якихось пластикових елементів тут мінімум. І якщо я не помиляюсь, навіть кнопочки зроблені з алюмінію. Знаю, що було багато нарікань на деякі елементи з точки зору матеріалів в цьому автомобілі, зокрема на підлокітники на дверях. Кажуть, що дуже швидко зношується шкіра.
Можливо, я не бачив жодного екземпляра з пробігом більше 40 тисяч, тому, можливо, так там 50-60 і є якийсь знос. Але, на мій погляд, все ж таки це більше залежить від того, як ви експлуатуєте автомобіль, наскільки ви доглядаєте за салоном, наскільки ви охайна людина в цілому. Хоча, скоріш за все, дійсно проблема з підлокітниками була. У нас пробіг автомобіля 20 тисяч кілометрів і, ну, поки що ніяких таких моментів на підлокітнику не помітно. Але, ну, відчувається, що вони можуть бути помітними через там тисяч 40 може. Сидіння виглядає чудово, ніякого зносу особисто я на ньому не бачу. Знов таки потрібно розуміти, що коли ви берете автомобіль з шкірою напа, вона така дуже, ну, тендітна, якщо так можна висловитися. І за нею потрібен нормальний догляд. Також особисто мені кинулося в очі ось ці підрульові перемикачі, керування склоочисниками і показчиками повороту. Я б не сказав, що вони дешеві, але в рамках того, що тут взагалі по салону є, вони, ну, відчутно дешевші. Це, мабуть, єдина річ, яка в цьому салоні, ну, скажімо так, до якої можна трошки долюбитися. Все інше дуже якісно і дуже красиво. І ще трохи відносно красивого. Пропоную поговорити про дизайн. Друзі, я зазвичай не говорю нічого про дизайн автомобілів, тому що, ну, знаєте, тут кожному своє. На колір і смак усі фломастери різні. Але конкретно цей автомобіль мені особисто дуже-дуже подобається. З точки зору дизайну, в першу чергу. Коли вона тільки вийшла у 2015 році, я зразу помітив у ній риси Е32 кузова BMW. А мені той кузов дуже подобався. Я вважаю, що 32 BMW – це одна з найкрасивіших старих сімок і, мабуть, навіть одна з найкрасивіших автівок в тих роках. А цей конкретно автомобіль G11, G12, на мій погляд, один з найкрасивіших сучасних автомобілів. Принаймні у діапазоні 15-20 роки. У нас конкретно дорестайлінгова версія, у нас ще немає цих величезних ніздрів, хоча особисто я не бачу якихось таких колосальних проблем з цими ніздрями, але тим не менш мені особисто більше подобається саме дорестова версія з, ну, відносно охайними маленькими ніздрями. Також мені дуже подобається, що на автомобілі є багато хрому. І велике дякую власнику за те, що він його не затонував, як це деякі роблять. Тому що таким автомобілям такі от акценти з хрому, вони, на мій погляд, дуже личать. І не просто так автовиробники і професійні дизайнери роблять таке. Ось ці накладки хромові на дверях, елементи хрому на дзеркалах, також ось ці жабри, які в нас розташовані на передніх крилах. Це все дуже красиво, і такі вони, знаєте, всі ці елементи виконані в тему. Також дуже красивий колір, це колір спеціально під версію Individual, він називається Almandine Brown. Не знаю, наскільки коректно його можна перевести як рубіновий коричневий.
або коричневий рубін. Але колір дуже красивий, не впевнений, що камера це передасть, але він переливається при різному освітленні. Він то такий більш чорний, то коричневий, то навіть трошки краснуватий або вишневий. Дуже приємно бачити на класичних седанах яскраво виражену лінію пантону. Ось вона в нас іде. Мені особисто це дуже подобається. Вона підкреслює, по-перше, розміри цього автомобіля, а також, ну, якщо так можна виразитися, стрімкість. В сучасному автопромі це, як правило, можна зустріти тільки на класичних автомобілях, кузовах я маю на увазі, тобто на флагманських седанах або седанах бізнес-сегменту. Позаду знов-таки ми бачимо елементи від дизайну E32, тобто в нас задні ліхтарі схожої форми, також в нас є отака велика хромована накладка. Мені це дуже подобається, в рестайлінгу тут вже буде діодна лінія. Мені більше подобається такий варіант. Також хром у нас іде по низу і хочу звернути вашу увагу, у нас справжні вихлопні труби, а не фейкові, як це деякі зараз полюбляють виробляти. Також мені дуже подобається, що хромова накладка на задніх дверцятах, вона цільна, тобто вона не складається з декількох частин, там, з однієї, з двох чи з трьох, тому що в багатьох сучасних автомобілях цю хромовану накладку роблять, ріжуть її, ну, можливо, так простіше у виробництві, але виглядає це так собі. Тут вона цільна і це виглядає дуже класно. Деякі кажуть, що цей хром може псуватися з часом, і, можливо, це з-за того, що щось не так з виробництвом, можливо, це з-за того, що дійсно у нас погана хімія. Але, тим не менш, в даному конкретному екземплярі з хромом усе в порядку, але цей екземпляр доволі свіжий. Тому, можливо, згодом щось і буде траплятися. Друзі, не забувайте, будь ласка, що в Україні триває війна. Підтримуйте Збройні Сили України. Благодійний фонд «Starlife» збирає гроші на підтримку підрозділу ГУР МО України «Крила». Вони постійно потребують дронів для виконання бойових завдань. І пам'ятайте, друзі, що маленьких донатів не буває. Давайте воювати технологіями, а не людьми. Всі посилання на банку будуть в описі під відео. Дякую вам за підтримку Збройних сил України. Друзі, під капотом цього автомобіля було багато різних двигунів. Зокрема, вперше для сьомої серії з'явилися чотирьохциліндрові двигуни. Раніше BMW ніколи на сьому серію їх не ставила. Також ви могли зустріти рядні шістки, бензинові та дизельні, бензинові V8, як в нашому конкретному випадку, і міг ще бути V12 N64. Це, в принципі, ну, такий самий двигун, як ставився на Rolls-Royce. Але, друзі, я пропоную поговорити лише про найбільш популярні двигуни, які ви, скоріш за все, зустрінете на цьому автомобілі, і ті, які, на мій погляд, варто розглядати для придбання. Тому що чотирьохциліндрові двигуни, на мій погляд, для такого великого і важкого автомобіля недоречні. Про V12 теж говорити не будемо, тому що навряд чи ви його зустрінете, таких автомобілів дуже мало, коштують вони дуже дорого і, скоріш за все, такі автомобілі варто розглядати лише тим людям, які купують собі автомобіль, ну, скажімо так, вихідного дня, Або в якусь колекцію, або їм просто хочеться чогось такого унікального. Так, друзі, наш конкретний варіант – це V8 4.4 N63. Але слід зазначити, що це N63 вже 12-го покоління. Сюди встановлювалися в Доресті і Ресті ТУ-2 і ТУ-3. Це вже дуже допрацьований двигун, і він майже не має нічого спільного з самим першим N63, який випускався ще дуже давно. 450 кінських сил, 650 Нм крутного моменту і 4,5 секунди 0-100. Це дуже потужний, дуже класний двигун, але він дуже-дуже-дуже примхливий до обслуговування. В принципі, якщо ви дуже така, знаєте, педантична людина у питанні обслуговування автомобіля, скоріш за все, з цим двигуном у вас буде все окей. Але питання в тому, що для того, щоб знайти такий автомобіль з таким двигуном в нормальному технічному стані, вам потрібно знайти ще одного такого педанта, який дуже уважно слідкує за автомобілем. В даному випадку власник конкретно цього авто знайшов такий автомобіль і з таким двигуном. Сюди необхідно заливати виключно високоякісне високооктанове пальне 98 або 100. ТО не рідше, ніж раз на 5000 кілометрів. А також дуже уважно слідкувати за роботою системи охолодження. Ваші радіатори на цьому автомобілі повинні бути кристально чисті. Їх необхідно мити, мінімум раз, а краще два рази на рік, знов-таки в залежності від того, в яких умовах ви їздите. Але, на мій погляд, все ж таки конкретно V8 не самий оптимальний варіант, який можна обрати, коли ми говоримо про G11, G12. А якщо ви хочете якийсь оптимальний двигун, тобто щоб він нормально тягнув цей автомобіль, щоб він був достатньо економічним, достатньо надійним, при цьому не настільки вибагливим з точки зору обслуговування, краще звернути увагу на рядні шістки – бензинові b58 та дизельні b57. До речі, дизельних було декілька варіацій, був там з одною турбіною, з двома турбінами, з чотирма турбінами. Пізніше BMW відмовилася від версії з чотирма турбінами. Але, тим не менш, ці двигуни мають достатньо класні економічні показники, особливо дизельний двигун. В принципі, ви по місту з дизельною рядною шісткою можете вкладатися в 9 літрів на 100 кілометрів. Потужність дизельних двигунів складала в залежності від версії від 260 до 400 кінських сил, а крутний момент сягав 750 ньютон-метрів. Двигуни надійні, але знов-таки, враховуючи будь-який сучасний дизель і те, скільки там всіх різних систем, зокрема екологічних, скільки там всього напхано, бажано туди заливати високоякісний дизель. Не заливайте в свої сучасні високотехнологічні двигуни якусь віслюкову сечу.
І тоді з ними буде все нормально, вони будуть вам служити довго, і ви не будете з ними мати якогось суттєвого клопоту. І, звичайно, ТО раз на 5-7 тисяч кілометрів. В принципі, ресурс b57 двигунів приблизно 250-300 без проблем, 300 плюс – це вже в залежності від того, наскільки ви педантична людина. Рядна бензинова шістка b58, 326 кінських сил, 450 ньютон-метрів крутного моменту, прискорення сягає приблизно 5,5 секунд до сотні. В принципі, це дуже класний і, на мій погляд, з бензинових найбільш оптимальний двигун для цього конкретного автомобіля. Потужності достатньо, щоб рухатися швидко. При цьому у вас досить приємний розхід палива, приблизно там 13-14 максимум літрів. А якщо ви їздите спокійно, можна навіть вкластися в 11-12 літрів. Майже всіх проблем, які були у попередника цього двигуна, у 55-го, b58 вже позбавився. В принципі, його ресурс при нормальному обслуговуванні сягає десь 250-300 тисяч, але це, поки що теоретично, тому що двигуни відносно свіжі і в більшості випадків максимум, скільки на них накатали, це 200-250 максимум. Це такі поодинокі випадки. Але поки що ніяких проблем суттєвих з цими двигунами не помічається. Знов таки, якісне пальне, ТО раз на 5-7 тисяч, вчасно замінювати всі розхідники, і автомобіль буде вам приносити лише задоволення. Щодо трансмісії, восьмиступеневий автомат ZF. Я не думаю, що про нього щось потрібно говорити. Він встановлюється на багато яких автомобілів, зокрема німецьких. Трансмісія дуже надійна. Єдине, що потрібно робити, це вчасно її обслуговувати, міняти там мастило хоча б раз на 60 тисяч кілометрів. Щодо пневми і підвіски. Звичайно, в нас пневмо по колу, у нас багатоважільна підвіска попереду, позаду. Все це дуже класно налаштовано, дуже класно працює. Але деякі люди стверджують, що ніби тут ненадійна підвіска, досить часто потрібно міняти амортизатори, зокрема задні, там 60-80 тисяч, плюс-мінус те саме по пневмі. Я з цим не погоджуюсь, тому що все це залежить дуже сильно від стилю їзди. Звичайно, якщо ви їздите у стилі «бачу ціль, не бачу перешкод», і вам по барабану на всі ями, на рейки, на лежачих поліцейських, звичайно, у вас на будь-якому автомобілі, окрім, скажімо так, там Прадоса, наприклад, Крузака або Еликса, у вас на будь-якому автомобілі підвіска буде ходити недовго. Якщо ж ви віддаєте собі звіт про те, на якому авто ви їдете, ви розумієте, що цей автомобіль не пристосований до поганих доріг, до дійсно поганих доріг. Я зараз говорю не про якісь там дрібні латки на дорогах чи про бруківку, про такі серйозні ями, про їзду по рейках, наприклад, трамвайних тих самих. От, якщо хто живе в Києві, знає, що на Поділ, коли заїжджаєш, там потрібно гальмувати майже до нуля, щоб комфортно, нормально переїхати трамвайні рейки.
Якщо ви цього не робите, ну то звісно у вас підвіска буде не ходити довго. Якщо ж експлуатувати автомобіль адекватно, розуміючи, що це за машина і для яких сценаріїв використання вона призначена, підвіска ходить 100-150 тисяч без якихось проблем. Пневма, амортизатори, важелі, в принципі, до 100-150 тисяч ніяких проблем у вас не буде. І це абсолютно нормальний ресурс для такого типу підвісок. В цілому, друзі, коли ти їдеш в цьому автомобілі, ти відчуваєш себе, знаєте, як вдома. Причому в незалежності від того, ти їдеш за кермом, ти їдеш позаду, тобі класно, тобі комфортно, тобі нікуди не хочеться летіти. Ти просто їдеш і отримуєш задоволення. Задоволення від того, як налаштований цей автомобіль. Задоволення від комфортної підвіски. Задоволення від шумоізоляції. У нас, до речі, подвійний склопакет по колу. Задоволення від якісного салону, від того, наскільки все класно зібрано. Дуже кайфовий автомобіль. На мою думку, G11 G12 в тих роках – це найкращий F-сегмент з німецької трійки. Ціни на такі автомобілі на вторинному ринку стартують десь з 22 і доходять до 100, 110, 120 тисяч доларів. І, на мою думку, це такий непоганий дисконт насправді, тому що новими ці автомобілі виїжджали з салону з середнім чеком у десь 150-160 тисяч євро. Також це свіжий автомобіль. G11 та G12 перестали випускатися у 2022 році. Тобто ви можете знайти свіжий, доглянутий екземпляр, над яким ще не встигли познущатися 25 власників, в доглянутому класному стані, з невеликим пробігом. Тобто в ньому ще буде ресурс, нормальний ресурс по двигуну, по трансмісії, взагалі по автомобілю цілком. Купити його і не страждати з ремонтами, не страждати з постійними вливаннями коштів у якісь там старі автомобілі преміум сегменту. Ви ще можете отримати цей кайф за фактично в два рази меншу ціну порівняно з новим. Також, на мою думку, це чудовий сімейний автомобіль. Він великий, він просторий, він комфортний. У вас великий багажник, туди влізе дитячий візочок без проблем. А ваші діти, особливо в лонговій версії, не будуть чіпляти ногами переднє сидіння і не будуть їх бруднити. Це безпечний автомобіль, це все ж таки великий важкий седан F-сегменту. Він безпечний як з точки зору пасивної, так і з точки зору активної безпеки. Він вас не провокує на агресивну їзду, що, на мій погляд, класно, тому що коли ви їздите з сім'єю, з дітьми, ну, бажано їздити адекватно. На мою думку, цей автомобіль краще за S-клас. Чому? Тому що S-клас в більшості випадків новим купують для того, щоб їздити з водієм. І, відповідно, через там навіть невеликий пробіг 50-60 тисяч, Машина вже, така трошки поношена, тому що водії дуже рідко ставляться до автомобілів нормально, дуже рідко ці автомобілі обслуговуються адекватно. Адекватно я маю на увазі з урахуванням мотогодин. Ці ж автомобілі новими дуже часто купувалися просто як автомобіль для себе, як, до речі, і А8. Але, на мою думку, якщо порівнювати з А8, принаймні з D4, цей автомобіль мені подобається більше. Друзі, це все була виключно моя точка зору відносно цього автомобіля. Ви, як завжди, свою пишіть в коментарях. І пам'ятайте, що обирати собі автомобіль слід виключно виходячи з ваших особистих вподобань та сценаріїв використання. Дякую вам за перегляд цього відео. Побачимось у наступних випусках. До зустрічі!